Коли ми вчилися бути психологами, нам завжди говорили, що наша основна професійна важлива риса – це є емпатія, так?
Так.
І ми починали навіть першу консультацію з емпатійного слухання.
Так.
Так?
Абсолютно.
Зараз я прийшла до того, що е, перше, що ми маємо культивувати перед тим, як готуватися стати психологом, тому що я, власне, працюю з магістрами, які планують стати психологами, це е, вчитися співчувати собі.
Мгм.
Так, і це дійсно зміна парадигми, і ви зараз робите дуже важливу роботу, я абсолютно вас підтримую, я на вашій стороні.
Мгм.
Дякую.
Дякую, Ольга, дякую.
Перші три роки, коли я це пропускала через себе, було дуже важко.
Так.
Мені здається, що я ну, там навчилася це робити.
Ага, ага, ага.
Але зараз на, е, на зустрічах, на сесіях, на консультаціях, коли я спілкуюсь з людиною, яка має втрату чи мала травматичну подію, е, коли я слухаю, в мене немає прямо ж таких там е, образів, але тіло реагує.
Яка у вас е, основна реакція? Чи у вас адреналін, чи ви входите в шок, е, коли ви а що я тут можу зробити?
А воно в мене чергується.
А з чого починається, Софія? Вони завжди, вони дві реакції. З чого починається? Що ви то робите, коли у вас адреналін? І що ви то робите, коли у вас починаються шокові реакції?
Стало сухо в роті, добре, що я тримала воду, я одразу ковтнула.
Мгм.
Далі воно якось опустилося вниз, тому що почала відчувати свій живіт, і мені захотілося навіть руки на нього покласти, тому що були дуже неприємні відчуття, і це дозволило мені повернутися від оцих, ну, тілесних, тому що теж був перший день війни, і це наша спогади на спогади клієнта, і, відповідно, оце доторкання до живота дозволило мені повернутися в момент і знов переключитися саме на розповідь, а не на е, мої відчуття щодо цієї розповіді.
Так. Мгм. А слухаючи клієнта, е, зрозуміти, коли вам стане некомфортно, і зробити собі комфортно.
Тяжесть така була в грудній клітині, наче так розливалася, як і теп-, і вона така тепла, і навіть я відчула, а, да, температура як піднімається, і ну, це, це було також як у відповідь на те, що казав мені клієнт.
Мгм. Температура піднялась, так? Мгм. Так. Супер. А що ви то зробили, щоб підвищити комфорт? Що ви те зробили, щоб допомогти собі?
А, я, я взяла, я взяла водичку, вона така прохолодна була, і, на жаль, там була буквально краплина, але та краплина, вона так прохолодно <laughs> торкнулася до.
Мгм. Абсолютно.
І на мене ще котик в той момент уля-, е, ліг на, на ноги, він такий тепленько, тепленько приткнувся і якось так я
Так. Так. Заземлив вас, заземлив вас, так? Мгм. Так, так.
буквально.
Мгм.
Наче як воно дуже сильно мене сьогодні заспокоїло. Я перший раз усвідомила, що, ну, для чого я це роблю, бо я часто це на сесіях роблю.
І от навіть є аплікатор Ляпко, такий кружечок такий, от з ним дуже, я не, не бачу, чи видно, голочки.
Так, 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 так.
І ним теж можна і масаж робити, і так, і так.
І в мене є такі чобітки, які огрівають е, ноги, щоб було тепло. Так само мене це добре заземляє. І все, що ви сказали е, раніше, я просто хотіла, можливо, додати, що це все якби корегуляція йде. Коли я регулюю себе, я регулюю клієнта, я думаю, ви, напевно, про це будете говорити більше.
А? Абсолютно. Будемо говорити пізніше, абсолютно.
Так.
Мгм.
Ще в часи ковіду я працювала ходьбою з клієнтами. Я з ними ходила в лісі, е, з травм клієнтами.
Абсолютно. Walk and talk ми називаємо. У нас дуже много з'являється.
Walk and talk, так, саме це робила.